Постелю платочок, стану на коліна, поцілую дівку, дівку чорнобриву. Музиканти, грайте, не переставайте, ну давайте, хлопці, жару піддавайте. Музиканти, грайте, не переставайте, ну давайте, хлопці, жару піддавайте. А на весіллі шумно, танцюють гості дружно, з платочком танець дуже запальний. Хай щастя буде парі молодій, не сумуйте, чарочку налий. А на весіллі шумно, танцюють гості дружно, платочком танець дуже запальний. Хай щастя буде парі молодій, не сумуй та чарочку налий. Наливай, наливай, на весіллі добре погуляй, наливай.